Всім привіт! Ви на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком, Інстаграмом motoreplika.com. І прийшов час збирати далі наш мотоцикл М72Н для нашого замовника, блогера і підписника Олега Аса. Всі посилання на його канал будуть в описі під відео і після назви, як у Фейгіна та Арестовича, так? Щоб ви зразу могли зайти до нього до каналу, він робить цікаві обзори на музеї по всій Європі та по Україні. Отже, перед вами вже відомий, але тормозний барабан до короткоричажної вилки мотоцикла М72Н. Зліва направо, зліва той, що до реставрації, справа той, що після реставрації. На сайті в розділі М72 короткоричажна вилка або коротковажельна вилка, все це ви можете знайти. Повністю весь комнабір для ремонту вашої вилки і ті послуги, які ми надаємо по ремонту даних тормозних барабанів. Було вже в нас таке відео, ми розповідали, яким чином ми все це ремонтуємо. До речі, це відео стосується зразу двох тормозних барабанів і до К-750 з важельною вилкою або з ричажною вилкою, і до М72Н. Отже, вважаю, що треба повторити, як це ми робимо, тому що багато хто робить суттєві помилки. Перше, як виглядає тормозний барабан? Це середньостатичний тормозний барабан з мотоцикла, в даному випадку це з мотоцикла М72Н, це і після ремонту. Зараз ми трошки детальніше його роздивимося. По-перше, що в ньому виходить з ладу. Це ось ця центральна втулка, яка його тримає. Ми бачимо, що тарілка не першої свіжості, вона вже якась побита. Її хромування та відновлення буде дуже коштувати дуже дорого і нічим не скінчиться. І далі втулка, яка повинна обертатися. Тому що коли важелі ходять, то тормозний барабан теж виконує якісь навіть не обертання, а чверть оберту. Втулка розбита, під цією втулкою вироботка. По-перше, можна все це залишити таким чином, це все відремонтувати, не робити втулок, але тут три втулки, і за кожну втулку вам доведеться платити, це все підганяти, потім це все збирати. Ми пропонуємо це замінити на Підшипники. Це звичайні підшипники з коліс, конічні, МТ, Урал, Дніпро. Це самі звичайні підшипники, притом вони найдешевші, які були китайські, тому що їм не обертатися, їм робити одну чверть оберту, вони будуть тут працювати і робити, і вони один напроти другого під конусом. Тобто вісь колеса буде і зажимати цей підшипник. Далі. Чищення. Ми розповідали, яким чином ми можемо очистити алюміній. Ви все можете це самі обрати. Розбирання, і обов'язково ми в цьому механізмі, в механізмі розводу колодок, ми міняємо втулку. Якщо добре бачите, да? Та, можна роздивитися, тут вже стальна втулка, в ній зроблені насечки для змащення і вал розводу колодок він проточений. Для чого це зроблено? Для того, щоб прибрати люфт цього валу, для того, щоб колодки розходилися більш правильно, без всяких ходів вліво-вправо і ніде не затирали. Також ми на минулому відео по ремонту даного мотоцикла показували, як підганяти колодки під тормозний барабан. Тут ми зробимо все те ж саме. Про чищення розказав. Колодки. Це оригінальні колодки, але вже переклеєні. Ми спеціально наклеїли трошки більше фередо для того, щоб було куди його стачувати та спилювати. Так у нас вийшло. Заклепки вже ставити ми не будемо. Воно на клею все дуже гарно виглядає. Це все стосується і до тормозного барабану мотоцикла К-750. Таким чином ми зремонтуємо і для М-72, і для К-750, і обов'язково при ремонті замінюємо втулку механізму розводу колодок і на цьому барабані, і на барабанах К-750. Я дякую всім, що були з нами. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, про що ще треба розповісти. Нагадаю, що всі запчастини до короткоричажної вилки є в нас на сайті. Я там навіть більше розширив список і повикладав і беушні внутряки до цієї вилки, тому що багато хто питав про це. Наразі я всім дякую, бувайте. Ну і не забувайте підписуватися на наш канал, хто ще не підписався. Так? І підтримувати нашу армію. Всім пока.